Ну, я Олександр Гончаренко, працюю в Музеї архітектури і побуту міста Київ зараз. Займаюся дослідженням української етнографії, історії і, власне, реконструкцією кобзарсько-лірницької традиції. Я маю інструменти, які зроблені були за тими зразками старих інструментів. Давніх часів в українській традиційній культурі музично-пісенній існувала така от традиція, яка називається сьогодні кобзарська лірницька традиція. Представники її були це кобзарі і лірники, як їх ми називаємо сьогодні, це мандрівні музиканти, які вели такий спосіб життя мандрівний своєї діяльності і використовували такі от специфічні інструменти суто українського такого типу – кобзи, бандури і ліри. От у мене зараз в руках, власне, ліра. Кобзарі-лірники несли народну філософію, закарбовували якісь історичні події, історичних героїв у своїх творах, і потім їх оспівували. І таким чином це була така, скажімо, музично-пісенна історія, яка правдиво передавала саме події і правдиво передавала їх якби близькими до народу уявленням. Тобто не завжди події і герої відповідали версії офіційних можновладців, але от те, що оспівували кобзарі і лірники, в народі приймалося беззаперечно. Тобто тут уже влада не могла ніяк їх спотворити, за що їх влада і не любила. Власне, вони так на межі були, як то кажуть, на грані фолу з законом. Вони існували сотні років в Україні і протрималися аж до початку двадцятого століття, поки не почалися репресії з боку совєтської власті, яка вирішила, всі пережитки треба убрати, там старий мір треба зруйнувати і так далі. От. І таким чином, попавши під цю репресію, їх багато було знищено, на жаль, на превеликий жаль, і традиція була прервана всередині двадцятого століття, фактично. Залишились тільки окремі уривки, окремі там одиниці на всю Україну носіїв, які могли ще щось розповісти, пояснити е, конструкцію цих інструментів, як їх робити, як на них грати, донесли частково репертуар. І от ми із тих крихт сьогодні намагаємося зробити реконструкцію і продовження тої традиції, щоб вона продовжувалась на наступні покоління.
В день вторгнення того історичного дня зранку були дзвінки вже з Броварів, що там вже обстрілюють і падають ракети, от, вибухи. То я не міг розуміти, як реагувати перший день. Але на другий день вже, якби, вже більше було інформації, вже картина була зрозуміла. На другий день я зрозумів, що вже якби мені прийдеться покидати всю свою діяльність, якою я займався, і невідомо, чим займатися, чи готуватися до евакуації себе і стареньку мати, яка майже не бачить нічого і ледь ходить. Я не міг ніч заснути, трішечки там зран, до, під ранок трошки там щось подрімав, і коли розплющив очі, от мені ці всі думки зразу почали крутитися в голові, що вже ту діяльність я не можу. Це для мене була катастрофа. Але так сталося завдяки Збройним силам, Господь Бог поміг і так далі, що відстояли Київ, відстояли основну частину України. Кожна нація створила свій якийсь культурний такий простір, в якому зберігала і накопичувала от свій культурний досвід. В світі таких дуже багато країн, націй, яких об'єднує таке от континентальне якесь щось спільне, але кожен має щось свої якісь такі особливості. Це створює величезну, дуже естетично красиву мозаїку, яка і представляє як культурний простір світову культуру. І от якщо з тої картини мозаїки щось убрати, це буде вже щось спотворене, воно не буде повним і це буде зразу зрозуміло. І, власне, для того, щоб зберегти от всю світову культурну мозаїку, особлива увага сьогодні до України. Бо намагаються знищити цю культуру, яка має тисячолітню давнину. Залишити світ без такого джерела культурно-мистецького, ну це буде просто злочин. Тому я вважаю, що світ має всіляко підтримувати будь-які можливості для того, щоб допомогти і зберегти Україну як носія прадавньої культури, носія прадавніх технологій сільськогосподарських, носія унікальних там, мистецьких і дуже, дуже багатьох іще сфер, для того, щоб в подальшому світ міг розвиватися і використовувати ці культурно-мистецькі надбання, які були тут в Україні.
Мене звуть Іван, я народився в Казахстані, виріс в місті Кривий Ріг. Крайні дванадцять років живу тут в Києві. На передостанньому місці роботи я заробляв не дуже багато, і коли в мене була відпустка, грошей на відпустку не було. І ми з другом, з моїм кумом вирішили, буде як буде, взяли з собою дві гітари, заправили його Таврію в один бік і поїхали просто на удачу. І вже перший концерт в місті Запоріжжя на шляху З Кривого Рогу до Азовського моря. Ми вже майже відбили всі затрати на паливо, і я зрозумів, що це справа досить і прибуткова, і цікава, тому що ти можеш співати кожного разу в новій локації, бачити нові обличчя. Коли я повернувся до Києва, я зробив експеримент, поспівав рівно годину і вирішив, що якщо я зароблю хоча б п'ятдесят гривень за годину, це буде вдвічі більше, ніж я заробляв в основному місці роботи. Я заробив сто сорок одну гривню і зробив висновки, що треба вчитися співати, вчити нові пісні, закуповувати обладнання і отримувати задоволення від життя. І я, в принципі, цим шляхом іду і досі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я прочекав дві доби, одну з яких я провів у бомбосховищі, так званому. Ну, це був звичайний підвал. Здавалося, що диверсанти ці, вони вже десь тут по вулицях бродять, вони можуть і в підвал, і гранату кинути. І після цієї страшенної ночі я вийшов з того підвалу, вулиці були пусті. Я дуже швидко зібрався, накидав в чемодан все, що прийшло в голову, сів в машину, вона, слава Богу, була повністю заправлена, повний бак, і втулив на південь до Кривого Рогу. Вже коли я опинився в обіймах моєї мами, бабусі, і я розумів, що ми разом, я просто вирубився на добу. А потім, коли прокинувся, почав думати, чим зайнятися. Я не можу піти на фронт, я не можу піти до військкомату. Спочатку ми пліли ці сітки з подраних старих речей, але я знаю, що дещо я можу робити краще, а саме співати. В мене було таке відчуття, що якщо я вийду, почну щось співати, всі скажуть, тут навколо люди гинуть, а ти тут співаєш. Нащо ти це робиш? І тоді визріла така ідея, що має бути якийсь текст надрукований, який пояснює, чому я тут. І я так імпровізовано придумав таку фразу, що я не можу стріляти, і це правда, але я вмію співати. І частину здобутих грошей я віддаватиму нашим захисникам. І з цією табличкою я виступаю досі. Ну, побачивши реакцію людей, що їм це дійсно потрібно, це мене надихнуло. І з тих грошей, що мені накидали в сумку, я вже передав майже двісті тридцять тисяч гривень. До широкомасштабного вторгнення вносить, в нас досить багато було російськомовного середовища. Так само було багато російськомовного контенту в моєму репертуарі. У мене було на той час десь двісті п'ятдесят пісень, які я міг заспівати, і з них десь сто сімдесят – це російськомовні. Ну, коли я побачив, що тренд на українську мову збільшується, в якийсь момент я повністю відмовився від російськомовних пісень, почав спілкуватися з аудиторією суто українською мовою, щоб у ворога не було ніяких підстав нас називати браттями. Ми точно не браття і ми різні.
Я вважаю, що варто підтримувати Україну, особливо в цей неважкий час, тому що наша економіка зараз дуже постраждала через те, що двадцять відсотків наших територій під окупацією, кілька міст знищено повністю, в тому числі потужних виробничих міст. Наприклад, та сама Азовсталь на Маріуполі, це ну, був великий відсоток нашого В В П. І витрати наші збільшились. Ми витрачаємо на наших військових. Плюс у нас є соціально залежні верстви населення. Ну, я до них теж відношусь, але ну, мені трошки повезло, я можу і сам себе забезпечувати. З військових зони бойових дій повертаються люди покалічені, їх треба лікувати. Звісно, що зараз самотужки держава не справляється, їй потрібна допомога наших союзників, матеріальна в тому числі. Ми виносимо за дужки військову допомогу, то само собою. І, в принципі, ну, ми бачимо, що ця допомога поступає, і вдячні нашим друзям, які нас не кинули в біді.
Ми дует Фрумін і Галайдюк. Ми граємо разом уже більше восьми років. Я, власне, Павло Фрумін, це Стас Галайдюк. Нас абсолютно випадково звели, познайомили. І майже з першого дня знайомства ми почали грати на вулиці. Ми кайфували від музики, яку ми граємо, нам подобалася реакція людей на вулиці. Ми...
Да, вуличну цноту ми втратили не разом, ми втратили <laughs> окремо.
Але з тих пір ми один одному не зраджуємо. Ми на час війни були в різних країнах, ми були у відпустках. Перший час було взагалі складно, тому що ми не могли ні грати, ні виступати, ні, ну, не було взагалі ніякої діяльності. Потім якось ми почали виступати сольно, але задоволення було мало. Ну, через якийсь час ми прийняли рішення, що треба повертатися і працювати разом далі.
З початку війни в нас пауза була в п'ять місяців. Тільки в Польщі, в Кракові ми знову зустрілися, почали грати, зрозуміли, що ну, важко було без цього жити, власне, і що ми ну, хочемо повернутися в Київ. І як на музику вплинуло? Ну, по-перше, музика стала більш чуттєва, в принципі, і сприйняття музики людьми стало більш чуттєвими. У людей реакції більше на музику пішло. І ще на музику це вплинуло таким чином, що, як мінімум, ми зробили українську програму. Захотілося копатися в українській музиці, знаходити якісь знакові пісні для українського народу і їх робити. Ну, якось так.
Ми багато де пробували грати, і багато де прикольно, багато де нам подобається, але Золоті Ворота – це як центр, це як основа міста. Звідси починався колись Київ, і ми вирішили, що наша музика тут найбільш доречна. Бо він, якби наша музика теж є певною мірою символом Києва. Багато людей вже здалеку чують, ідуть, думають, о, це наші музиканти, це ми їх знаємо, це вони на місці, значить це добре.
Зараз майже нема українців, які не слідкують за новинами. Наприклад, до війни я ніколи я не був підписаний на жодний канал Телеграм, я не дивився ніякі новини. А з початком війни в мене там мільйон каналів, і я знаю всі новини кожен день. Вже у всіх ранок починається з того, що ти дивишся новини. А новини зазвичай, ну, військові новини, вони які? Вони, в принципі, ну, навіть хороші новини, вони, в принципі, не хороші. Багато людей, вони дуже заморочені цим всім, і це нормально. І давати їм якісь позитивні емоції, давати якийсь заряд, я думаю, це важливо дуже.
Таке враження часто буває, що наче ти повертаєш людей до, до життя, коли вони йдуть запарені війною, тому що вона ж всіх касається, ну, майже кожного. Коли люди виринають з цього депресивного стану і все відбувається через твою музику, це, це радує.
Підходили, казали, що о, коли почули, такі, виявляється, є ще якесь нормальне життя. В принципі, війна війною, але все одно ми живемо. Є мистецтво, є життя, є кафе, ресторани, і, в принципі, жити треба в будь-якому разі. Я думаю, що це важливо. Ну, я вважаю, що іноземцям варто допомагати Україні, тому що треба бути далекоглядними і розуміти, що допомагаючи Україні, вони допомагатимуть не тільки Україні, вони допомагатимуть собі запобігти цієї війни. І, в принципі, ну, якщо ми говоримо про якісь реально демократичні цінності, про якісь цінності свободи і так далі, то зараз ми за них боремось. І неважливо, чи ми за них боремось, чи боролась би Польща, чи боролись би вони, в принципі. Якщо у нас об'єднує оця ідея, то, то треба допомагати, тому що ми сам на сам виявились таким агресором. От, от, от і вся історія.
Потрібна допомога лише для того, щоб потім їхні діти не воювали з цією самою агресією.
Ну, да, щоб в світі не встановився порядок диктатури, тоталітаризму і так далі. Ну, тому що це реально стрьомно. Все.
Мене звати Христина, я з Івано-Франківщини, і я бандуристка. Мені вісімнадцять років, і я навчаюся в Чернівецькому коледжі мистецтв та на бандуристку на народному відділі. До війни я не дуже робила акцент на тому, що я саме бандуристка. Я завжди записувала кавери в соцмережі, і я могла записувати їх з фортепіано, тому що ну, думала, що це якось простіше, що це якось поширеніше, і це ніби крутіше виглядає. Але після початку війни я зрозуміла, що бандура – це надзвичайно круто. Це дуже добре продуманий інструмент, і він дуже красиво звучить, його звучання заворожує, і він тільки підкреслює багатогранність української культури, тому що це інструмент, в якого дуже великий діапазон, і на ньому можна зіграти все.
Моя мета – це популяризація бандури, народної музики, бандурної музики і взагалі цього інструменту як явища. Тому що, здається, ніби він поширений, але насправді інколи таке буває, я їду в таксі, мене питають, а що це гітара? І ну, хочеться просто так легенько вдарити. Кожна людина має знати, що це національний інструмент, що це наша душа, тому що культура – це душа нації, без культури не буде нації, і тому ми повинні розуміти, що є важливим. Після початку повномасштабного вторгнення я побачила, що на вулиці проводять такі імпровізовані концерти, де грають музиканти і збирають гроші на Зе Се У. І я вирішила, що я можу долучитися, що це те, чим я можу допомогти країні. Часто бувають такі щирі моменти, коли дітки маленькі підходять, вони дають гроші і видно по очах, що вони роблять це щиро. Тобто наші діти у дуже малому віці прекрасно розуміють, що відбувається, що вони роблять і для чого вони роблять. Росія – це країна-терорист, яка просто не дивиться ні на що. Вони бомблять будинки мирних людей, вони бомблять садочки, роддоми, лікарні, їм просто все одно. Росія порушує міжнародне право, і кожна свідома людина має розуміти, що підтримувати справедливість і підтримувати правду – це є почесно. Це просто хороша справа для того, щоб у світі не було таких жахіть, щоб маленькі діти могли спокійно жити і вчитися в школі, щоб люди могли ходити на роботу, щоб пенсіонери не тікали з окупованих міст і не залишались там, бо вони просто не мають можливості кудись поїхати. Вчора я приїхала з Чернівців у Київ і почула вибухи, тому що в нас більш-менш стабільна ситуація, а тут часто під час тривоги таке чутно, і це, ну, це справді страшно.
Я Вікторія. Займаюся останнім часом виключно вуличною музикою. Вулична музика – це дещо особливе, що з'явилося одночасно з тим, як на мою землю прийшла повномасштабна війна. Взагалі, з дитинства я музикант в повному сенсі цього слова, але зараз в контексті сучасності вважаю за потрібне по можливості кожного дня підтримувати себе та оточуючих, граючи різними містами нашої неньки. Вибрала я особливий інструмент – окарина. Це такий виріб, який вважається дуже стародавнім, етнічний, виготовлений Зазвичай з глини, ну, зокрема, я граю з глини. Для мене ці звуки, які я видобуваю, вони найбільше підходять під опис, що я відчуваю. Тобто мені легше завдяки цим звукам донести свою підтримку людям. Коли я прокинулася від вибухів у своєму рідному місті Кривий Ріг, мене скував, взяв у лещата страх. Я просто не знала, що робити. Я так загубилася. Були емоції першого дня, першого моменту, коли я зрозуміла, що почалося. Потім я провела доволі, я вважаю, велику над собою роботу і дійшла до висновку, що коли людина, ну, зокрема я, так, піддаюся стресу, то перша реакція – це оціпеніння. Треба від цього позбавитися, тому що коли тебе взяли в лещата, то з тобою можуть, ну, фігурально кажучи, все, що завгодно зробити. Отже, треба себе витягнути, де б ти не був, і рухатися вперед, і щось робити, аби вижити, просто банально, елементарно. Взагалі, в мені сидить і буде довго сидіти історія. Це було тридцять першого грудня двадцять двадцять два. У цей день була масштабна атака по всій території України. Я проводила той день у Києві. Пам'ятаю, що розпочалася повітряна тривога. І я паралельно з цим я грала у парку Шевченко. В якийсь момент дуже поруч, я не знаю, скільки там, сто двісті метрів поруч, може триста, ну дуже в такій зоні чутності роздався вибух. Моя реакція – швидко зібрала свій апарат, інструменти і помчалася до метро. Починаючи від того моменту, як бахнуло, свідомість відключилася. Почали діяти інстинкти, які, власне, врятували мене і дозволили не тільки врятуватися, а й підбадьорити оточуючих. Як це було? З парку я в метро йду, і це була площа Льва Толстого. Я зазвичай, якщо б це був звичайний час, я би спитала дозволу, а чи можна я там поспіваю, чи можна я там пограю? А я просто так от їду по ескалатору вниз, там, де вже поїзди ці їздять метро. І я кажу, я заспіваю. І всі були на стресі і такі, давай. І перша єдина пісня, яку я тоді проспівала, це була Happy New Year групи Абба. Ну, меседж посил такий був: зверху ракети, знизу намагаємося святкувати Новий рік або принаймні спробувати себе налаштувати на цю хвилю. Були незабутні відчуття, там одні плакали, інші сміялися, а мені ж не то і не то не можна, тому що мені співати треба, власне, від початку до кінця. Я собі заспівала, згорнулася, почекала відбою і поїхала додому. Я чую часто питання, що я думаю з приводу того, що як іноземці включаються, я маю на увазі, перш за все, осередок не політиків, а цивільних, як я, людей. Що я думаю з цього приводу? Повинні вони там, да, не повинні вони підтримувати. Що я хочу сказати? Я скажу тільки одне речення. От на момент цього запису, от, от ми зараз записуємо, нас вбивають ракетами, цивільне населення. І ті люди, які це розуміють, вони автоматично допомагають. Тобто там нема питання, повинен я, не повинен я. Це просто також інстинкти. А якщо люди думають, в нас війни немає, слава Богу, то це добре, що вони так думають, але вони так, ну, дуже дарма думають. Тому я би порадила сумніваючимся, якщо такі ще є, переглянути свої сумніви і хоча б добрим словом допомагати моєму народові, мені та взагалі людям, які пройшли крізь війну.